Усім привіт! Перед відео я хотів би подякувати усім тим, хто підтримує мій канал фінансово. Особливо подяку хочу висказати Михайлу Горлачу. Друзі, якщо хтось з вас ще хоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. Подивіться на цього малюка. Такий ніжний, такий невинний. Ти, мабуть, думаєш, що цей хлопчик виросте і стане гарною та чесною людиною. Лол, подумай ще раз! Адольф Гітлер був народжений у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у маленькому селі Австро-Угорщини. Його батька Алоїс Шикльгрубер був народжений поза шлюбу, та в результаті він змінив прізвище, ставши Алоїсом Гітлером. Алоїс був митним співробітником середньої ланки. Він не купався у грошах, зате купався в жінках. Він одружився з багатою старою дамою та одразу почав зраджувати з куди більш молодою прислугою. Через пару років він пішов від своєї старої дружини до служниці, але католицька церква заборонила розлучення, і він не міг одружитися з нею. Він став чекати, коли помре його дружина, в цей же час завівши дитину з іншою. Коли його дружина померла, він зміг одружитися зі служницею та завести ще одну дитину, але його нова дружина захворіла, так що він привів для нагляду за нею свою племінницю, котра була дуже молодша за нього. Тепер, коли його дружина померла, він зробив свою племінницю вагітною і одружився з нею. Тепер ти точно рок-зірка. У Клари та Алоїса народилося три дитини, але вони трагічно загинули в дитинстві, так що коли четверта дитина почала ходити, Клара зіпсувала його наскрізь. В сім'ї з'явилося ще дві дитини, і вони періодично переїжджали, так що Адольф навчався у п'яти різних початкових школах. Батько Адольфа був строгий та з запальним характером, і страждав від цього старший син, поки не зібрав достатньо грошей та не втік у віці чотирнадцяти років, залишивши на семирічного Адольфа більшість роботи по будинку. В результаті у нього склалися непрості відносини з батьком. Він був прив'язаний до матері, котра надмірно за ним доглядала та турбувалася за нього. Гітлер добре навчався в початковій школі, у нього були чудові оцінки та вчителі хвалили його. Він був популярний серед інших дітей та йому подобалося грати у військові ігри. Також він любив читати, особливо історії про ковбоїв та індіанців. По мірі дорослішання Адольф почне потрапляти у неприємності. Одного разу його зловили за курінням. Він організовував рейди на місцевий сад та мучив свого проавстрійського вчителя, показуючи символікою та жестами свою відданість ідеї об'єднаного німецького народу під управлінням німецької держави, а не австрійської. Ну знаєте, звичайне діло. Це дуже злило його батька, і він суворо карав його. Місцевість в Австро-Угорщині, де жив Гітлер, була однією з частин Німецької конфедерації, та багато жителів звідти вважали себе німцями. Гітлер сприймав усі слова батька в багнети, так як той був австрійським митником. Німецький націоналізм зростав в ньому. Це бісило його батька, і він знову його карав.
На цей раз трапилась сімейна трагедія. Його шестирічний брат, якого він дуже любив, помер від кору. Коли Адольфу було десять, його брат був похований на кладовищі напроти їхнього будинку, і це сусідство сильно вплинуло на молодого хлопчика. У нього почала проявлятись дивна поведінка, така як розмови з деревами або погляд на зірки, лежачи на стіні цвинтара. Він втратив інтерес до життя, його оцінки неухильно погіршувалися, що дуже злило його батько, і він знову його карав. Також після переходу в старшу школу круті міські хлопці знущалися над ним, вважаючи його селюком. Не маючи інтересу до більшості шкільних предметів, він приділяв багато часу малюванню, та в нього це непогано виходило. В один день його батько сказав: «Одного разу ти станеш митником з великими яйцями, прямо як я». Адольф відповів: «Ні, батько, я стану художником, буду ширяти в хмарах з орлами». Це розлютило його батька, але тепер він був дуже старою людиною, і він відпустив його, а після помер від легеневої кровотечі. Гітлер якраз закінчив останній семестр та відсвяткував звичайним шляхом, напився і підтер зад сертифікатом. Ось тільки він завалив підсумковий іспит та його викинули. Тепер він безробітний шістнадцятирічний хлопець без мети в житті на найближчі три роки. Він витрачає більшість свого часу на походи до театру з єдиним другом – Августом Кубізіком. Пізніше він напише у своїх спогадах, що Гітлер цікавився багатьма речами та був розумнішим за більшість хлопців свого віку. А також був запальним, прямо як його батько. Окрім цього, він був неймовірним оратором. Одного разу, коли йому було вісімнадцять років, він із сумом попрощався з мамою та вирушив у Відень, щоб скласти вступний іспит у мистецьку школу, але його він завалив, після чого відправився додому. Коли він повернувся додому, його мати була хвора, та її стан швидко погіршувався. Гітлер доглядав за нею, і коли вона померла, їх сімейний лікар сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось так убивався з горя, як Гітлер. Потім Адольф повернувся у Відень, досі сподіваючись почати кар'єру художника. В нього це знову не вийшло, і без матеріальної підтримки батьків він голодував на вулицях свої двадцять років. Гітлер провів кілька жахливих років у притулках для бездомних та продаючи листівки, намальовані ним. Важко точно визначити, коли і як формувалися екстремальні ідеологічні переконання Адольфа. В той час у Відні набирав популярність антисемітизм. Мер, якого Гітлер підтримував, був відвертим антисемітом. Він перебував у місті, де було дуже багато правих антисемітських газет, які зацікавили Гітлера. Він почав будувати конспірологічні теорії. Адольф став щиро вірити в те, що є багато рас, які ведуть постійну боротьбу, та сама чиста з них – арійсько-німецька раса. А гіршими за всіх, на його думку, були євреї. Австрія була багатоетнічною імперією, повною нижчих рас, так що коли йому було двадцять чотири роки, він переїхав до Німеччини, а точніше до Мюнхена, щоб уникнути військової служби. Ще рік він виживав на вулиці, поки не відбулося дещо масштабне. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році напружені відносини в Європі привели до Першої світової війни. Натовпи людей по всій Європі раділи цьому, і Гітлер став добровольцем у німецькій армії, що дало йому ціль в житті.
Товариші по службі стали йому найкращими друзями. Незважаючи на жах війни, Гітлер зізнавався, що це був найкращий час його життя. За звітами він був сміливим солдатом і був нагороджений залізним хрестом першого класу. Також вдача часто була на боці Адольфа, але вона його залишила у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли артилерійський постріл поранив його у ногу. Він був повернутий до Німеччини на відновлення. Слабке та апатичне голодне населення, яке молило про мир, дратувало Гітлера, і він повернувся на фронт. Але Адольф був тимчасово засліплений газовою атакою британців у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Під час відновлення у лікарні Гітлер дізнався про поразку Німеччини. Умови мирного договору були жахливими для Німеччини. Вони повинні були виплатити багато грошей і сильно скоротити армію. Версальський договір послабив Німеччину та принизив німецький народ. Територіальні кордони Європи також були змінені. Нові країни сформувались на втрачених Росією територіях, Австро-Угорщина була знищена, а нова величезна держава розділила Німеччину на дві частини. Дивлячись на приниження любимої країни, все це переросло у ньому у певну ідею. Він вірив, що комуністи та євреї вдарили Німеччині у спину, поширюючи інакомислення та антивоєнну пропаганду.